У зв'язку з безпековою ситуацією 12% закладів освіти Чернігівщини змушені навчатись онлайн. Це, зокрема, ті освітні заклади, які не мають укриттів або ж розташовані в 20-кілометровій відстані від кордону з Росією. Ще 48 освітніх закладів здійснюють навчання в змішаному форматі, а 40% можуть безпосередньо організовувати офлайн-навчання.
На сьогоднішній день рішенням Ради оборони області в 20-кілометровій зоні від російського кордону заборонено офлайн навчання, тому що там відбуваються обстріли а безпека дітей в пріоритеті, тому навіть ті заклади освіти, які мають облаштовані укриття в 20-кілометровій зоні від російського кордону, не можуть здійснювати навчання в офлайн форматі. Тому там виключно онлайн. Якщо взяти прикордоння, то це 19 шкіл, 17 садочків, які знаходяться в 20-кілометровій зоні з російським кордоном. І це більше 2,5 тисячі дітей.
Задля того, аби школярі мали можливість повноцінно навчатися онлайн, без перебоїв інтернету та за наявності відповідної техніки, іноземні донори надають підтримку школам Чернігівщини.
Допомагають закладам освіти як в облаштуванні укриттів, як в наповненні навчальної бази, так і забезпечення комп'ютерною технікою для того, щоб діти мали можливість там, де немає офлайн навчання, доєднатися до онлайн формату і отримати знання.
Зокрема, раніше вже були передані планшети та нетбуки. Цього разу за підтримки німецьких донорів освітні заклади Чернігівщини отримали ноутбуки.
51 ноутбук поїде в 6 громад, це 6 закладів освіти: Остерська, Семенівська, Новгород-Сіверська, Корюківська, Сновська і Борзнянська громади, в заклади освіти цих громад. Це і середня освіта школи, і фахова передвища освіта. Також студенти отримують ці девайси.
Ці ноутбуки отримають у користування діти з сімей, які перебувають у складних життєвих ситуаціях, або ж ВПО та діти-сироти. Після завершення навчального року діти повертають девайси у школи, аби наступного року знову отримати їх у користування.